У Кривому Розі реалізують масштабний проєкт. Він спрямований на психологічну та соціальну допомогу ветеранам, дітям, родинам та всім, хто її потребує. Нині в майбутньому приміщенні хабу комплексної підтримки ідуть ремонтні роботи.
Ми створюємо у Саксаганському районі, тут у Кривому Розі, перший комплексний хаб, в якому для зручності будуть знаходитись дуже багато центрів і установ. Центр життєстійкості, де надається допомога і дорослим, і ветеранам. Центр психоемоційного розвитку для дітей. От зараз ми тут, він зараз робиться, в тому числі з дуже рідкісною функцією раннього втручання, тобто будуть займатися дітками до чотирьох років. І центр денного перебування дітей з інвалідністю, тобто з інклюзією, куди можна привезти дитину, щоб з ній займалися, її розвивали, а батьки можуть піти по своїм, по своїх справах. Молодіжний центр також тут.
У хабі буде впроваджено нову соціальну послугу формування життєстійкості. В нинішніх реаліях навички зниження стресу і тривожності, самодопомоги і першої психологічної допомоги близьким будуть актуальними і цінними. Також ця послуга є складовою великого проєкту з підтримки сімейних форм виховання, що реалізується в Кривому Розі. Серед задач Центру життєстійкості і психологічна робота з військовослужбовцями, ветеранами та їхніми родинами. Два профільні простори з'являться в хабі у співпраці з Дніпровською лігою соціальних працівників.
Це центр денного перебування для дітей з інвалідністю, де будуть працювати логопеди, психологи, соціальний працівник. І одночасно в даному приміщенні можуть перебувати орієнтовно близько чотирьох дітей, і батьки яких можуть залишити до чотирьох годин на день. Також передбачено для роботи з сім'ями, які виховують дітей з інвалідністю, у нас соціальні працівники та няні, які зможуть допомогти у догляді за дитиною для того, щоб вивільнити час для батьків на вирішення своїх, скажімо так, потреб.
Хаб розвитку соціальних послуг теж матиме затребувані на сьогодні функції.
Це буде тренінгова зала, де будуть проходити навчання, консультації, методична підтримка фахівців із соціальної роботи, а також суб'єктів соціальної роботи, які працюють у комунальних державних підприємствах у місті Кривому Розі, для того, щоб ефективніше могла співпрацювати командна, да, командна робота, ефективна взаємодія у питаннях надання соціальних послуг, переадресації, взаємодії суб'єктів соціальної роботи у питаннях захисту дитини.
У цій же будівлі надаватимуть адмінпослуги. Тут працюватимуть офіси управління соцзахисту Саксаганського району з консультаціями мешканців, прийомом документів та наданням соціальних послуг.
Тут буде знаходитись ЦНАП Саксаганського району, де люди отримують послуги. Плюс тут будуть соціальні служби, тобто декілька центрів в одному, ну, в одній великій будівлі. Це комплексний хаб, це новий підхід для зручності надання послуг. І, ну, і взагалі існування таких центрів. Тут буде дуже багато нових послуг.
З липня минулого року в хабі вже працює мультифункціональний центр для дітей. Розширення хабу – це спільний проєкт міста і Ради оборони Кривого Рогу з міжнародними та громадськими організаціями, що забезпечить у майбутньому якісну підтримку родин, дітей, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.